А ви розумієте різницю між русський та російський? Ну, ті, хто володіють українською мовою або взагалі тільки нею та й розмовляють, таких питань навіть не виникає. Немає в українській мові поняття «русський». Є тільки російський, російська мова, російська література, російські, прості господі, громадяни. От. І чому це так? Ну, тому що ми точно знаємо, що вони не русскіє люди, розумієте? А вони російські. І те, що самі росіяни намагаються оці поняття підмінити одне одним, це не скасовує того факту, що вони до русських мають дуже цікавий стосунок. От дивіться. Якщо, ну, по-перше, ми з вами розуміємо, що русський – це прикметник, руський прикметник. Це вони просто до когось належать. Ну, тобто, чия ти людина? Я руська людина. Ну, я собі зараз уявляю, якби, наприклад, за часів Київської, де взагалі Русі, тобто Київської Русі, спитали, ти чиїх будеш? Я буду руських. І от і коли, а ми з вами те знаємо, що саме Московію і от фортецю Москва, чи яка там фортеця там була, там невеличке таке поселення Москва, її заснували київські князі, і це була руська земля. Руська земля. І там жили руські люди, тому що вони належали руським. В той час, як ті, хто мешкали у Києві, вони не називали себе руськіє, вони називали себе руси, розумієте? Потім ці люди, після того, як, в тому числі завдяки допомозі Володимира Суздальським князям, руським князям, тобто, розумієте, тим, хто належав до руської держави, завдяки ним був зруйнований Київ. І тоді руси переїхали на Західну Русь, і вже король Данило потім цих людей вів уперед. Ну, тобто створив королівство Русь, і називали їх або руси, або русини. Ну, або в іноземній історіографії їх ще називали рутени. І якщо подивитися, ну, тобто підняти матеріали, це ви дуже швидко і легко це знайдете. До речі, русини і потім, навіть за часів Австро-Угорської імперії, навіть так русинами називали в тому числі українців. Тобто спочатку це були руси, потім їх називали русини, потім їх називали українці. А от руські є люди – це люди, які належали русам. Ось я про що кажу, ось чому тут прикметник. І коли Петро І він створив державу Росія, він фактично і намагався, на мій погляд, відірвати оцей весь свій московицький народ від того, що вони колись належали Києву. І тобто, ну, вони мали себе називати Росія, вони росіяне, не руські вже. Але тим не менш не вдалося це зробити. Ну і по факту так вони і залишили. І коли вони називають себе Русскими, вони це зайвий раз підтверджують, що вони не самостійні. І колись вони належали киянам, тобто Київської Русі, колись вони належали русам, потім вони належали, звісно, як спадкоємцям Русі, вони належали русинам, а потім українцям. Тож, коли росіяни сьогодні кажуть, що вони русські, вони підтверджують, що вони належать українцям. От такаісторія. Тепер ви знаєте.